Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий рюкзак-сумку. В чому його перевага? Це те, що я використовую тільки якісні матеріали. Основа рюкзака виконана з якісної шкіри класу люкс. Також використовую поліефірний шнур, який дуже зносостійкий і прослужить не один рік. Сумочка має каркас, який я вшиваю вручную, тому вона не втратить ніколи форму. Також є підклад з гарної тканини, яка ніколи не порветься і буде радувати вас довгий час. Також шкіряна коротенька ручка, за яку зручно тримати сумку. І два ремінця йдуть в комплекті. Якщо з двома ремінцями ходити, то це можна використовувати як рюкзак-сумочку. Якщо вам набридло ходити сьогодні, наприклад, з рюкзачком, ви вирішили, що сьогодні я буду хизувати саме сумочкою на плечико, то відстибаємо один ремінчик, залишаємо другий, перестибаємо його на ручку, і ось так вона буде виглядати. Саме як сумочка вже. Блискавка добре застібається, і ось така краса у вас є. На ремінчиках також використовую теж тільки якісну фурнітуру, але якщо з часом вона у вас там і зноситься, потреться або ще щось, це завжди легко все замінить. Але сумочка вам буде служити багато років. Ви тільки подивіться на цей сучасний і якісний друк. Сумка завжди буде мати яскраву форму, окрас, і тут використовується два види друку, дивіться. Тут без фону, а з іншого боку з фоном. В комплекті йде ось такий мішочок для зберігання, пильничок його ще називають, для зберігання сумочки. Це на той випадок, якщо ви змінили сумку на іншу, вирішили, щоб ця трошки полежала, вона у вас буде зберігатись ось в такій красі. Всім гарного дня!